Виконуємо номер тисяча чотириста сімдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Піднеси до квадрата чи куба. Завдання перше – квадрат числа мінус одна дев'ята. Завдання друге – куб числа мінус одна ціла три десятих. Завдання третє – квадрат числа мінус одна ціла сім десятих. І четверте – куб числа мінус три четвертих. Приступаємо до виконання. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. Знайдемо модуль одну дев'яту помножимо на одну дев'яту. Множимо модулі. Маємо одна вісімдесят перша. Показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. Знайдемо модуль. Для цього одна ціла три десятих множимо модулі на одну цілу три десятих на одну цілу три десятих. Виконуємо множення в стовпчик одна ціла три десятих множимо на одну цілу три десятих. три множимо на три – дев'ять, три на один – три, один на три – три, один на один – один. Виконуємо додавання дев'ять, шість, один. Відокремлюємо дві цифри комою. Маємо одна ціла шістдесят дев'ять сотих і тепер множимо іще на одну цілу три десятих. три множимо на дев'ять – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, та два – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. три множимо на один – три, та два – п'ять. Множимо на один – дев'ять, шість, один. Виконуємо додавання. сім, дев'ять, одинадцять, два. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали мінус дві цілих сто дев'яносто сім тисячних. Завдання друге, завдання третє. Показник степеня число парне, тому число буде, результат буде число додатнє. Знайдемо його модуль одна ціла сім десятих помножимо на одну цілу сім десятих. Виконуємо множення в стовпчик. сім множимо на сім – сорок дев'ять, дев'ять записали, чотири запам'ятали. сім множимо на один – сім, да чотири – одинадцять. Множимо на один – сім і один. Виконуємо додавання дев'ять, вісім, два. Відокремлюємо дві цифри комою, отримали дві цілих вісімдесят дев'ять сотих. І завдання четверте. Показник степеня число від'ємне, тому результат буде число від... показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. Знайдемо модуль три четвертих помножимо на три четвертих, помножимо на три четвертих. Маємо мінус двадцять сім шістдесят четвертих. Ми піднесли до квадрата чи куба. Номер тисяча чотириста сімдесят три виконано.